Виставляла вона за паспорт, я пам'ятаю.
Іванка спати спати.
Я мамці кажу, я мамці кажу, що я не почуваю. На гроші я ферчу.
Хліб. На хліб. Чотири один два. Шанси є.
Є, залежно. Великий є.
Виграти?
Так.
Тут?
Так.
Дурачок ми?
Ні.
Ти видів,
Чотири банки кинуло за двадцять хвилин Чорноморцю, ви кажете.
Ти видів,
Динамо чотири банки, Дніпро, блядь, кинуло чотири банки Чорноморцю за двадцять хвилин.
І що? Поле кругле м'яч рівне, це. Це поле рівне, м'яч кругле.
Поле рівне,
Похуй. Я би не було. Я би не було поле. Тобі кажу, він з нами порішак не був.
Але там
То у нього був, але він з нами порішак не був.
Лежати, просто зло.
Він? Я того не знаю.
Клопухий на м'яч! Клопухий! Гол!